Дмитро Михайлович Шевченко, староста Ройщанського старостинського округу, так? Зараз Замість колишніх сільських голів.
Так. Новобіловської сільської ради.
Новобіловської сільської ради. У вас, я бачу, на столі дуже, ну, багато, на мій погляд, от, видань про село. Звідки це?
Так. Ну, дійсно, мабуть, багато. 8 видань. Це у нас є краєзнавець такий виходець з нашого села, житель, який батьки його тут жили, діди. І він про наше село, про село Роїще з моменту як то, кам'яного віку, мабуть, і до сьогодення він своєю кропіткою роботою зробив такий величезний екскурс в історію. І не тільки описав там питання виникнення нашого населеного пункту, але і про наших людей, про наших орденоносців, видатних людей і взагалі про людей, які у нас проживають на території. У нас на сьогоднішній день біля 1911 людей зареєстровано, ще без реєстрації проживає біля 100 людей. А в кінці 70-х років у нас нараховувалося 1837 людей, які проживали на території села Роїще. Ну, село Роїще, як пише Олександр Ляшев, від слова рай, походження. Воно дійсно, тут у нас такий затишний куточок, річка Стрижень. І люди оселилися біля річки.
Дмитро Михайлович, ну, мабуть, дійсно в усі часи людина будує і шукає свій рай, тобто затишок.
Так, абсолютно.
І для кожної людини ота мала батьківщина, це село, свій куточок, це як рай.
Так, абсолютно.
Ну а у вас люди в давні часи закріпили в назві.
Так, абсолютно.
Ну, хоча дехто і по-іншому вважає, але це близьке до серця, ну, райський такий тихий куточок.
Райський тихий куточок.
Хай буде все добре у вашому куточку.
Я вам скажу, ну, ще Ось наша Новобілоуська громада, вона ось розробляє, ну, щоб село не западало, тому що ми бачимо, що проблеми в селі, у кожному селі величезні. І ми ось на сесії вже затвердили дві стратегії розвитку нашої громади. І третю ми готуємо. Ну, зусиллями нашого голови Дмитра Олександровича Федорова, депутатів і всього населення. Ми хочемо, щоб наші населені пункти все-таки відродилися, тому що село – це кормилиця нашої держави.
Дякую.